Покажи, де та кнопка. Пошукай. Хто тобі машинку подарував?
То сікані не подаєш.
Та? Ти йому подякуєш?
Дякую, татусь.
Та то ж не татусь, то Сіганіні дякую.
Сікані, дякую, сікані.
Та. А пошукай ту кнопку, де вона включається, та машинова?
Машину кусаєш, куди?
Як ти включив того разу? Ти тільки що її якось включив. Та, бокова дверцятка якось. Ти бокову відкривав. Бокову відкривав якось. І вона як почала працювати?
Отак.
Так.
Отак.
Так. Так. Відкрий бокову дверку. Як в нашому бусі. Не можеш? Не можеш бокову?
Ні.
Тато допоможе?
Тримай.
Тато трошки допоможе тобі. Дай татко подивиться. Та, ось ця. Йой, Моті.